І починає презентацію компанія Ferrexpo. Проект буде презентувати Ірина Дерев'янко, H R бізнес-партнерка. Проект називається «Підтримка та реінтеграція ветеранів». Отже, Ірино, вітаю вас в ефірі. Доброго дня.
Вітаю всіх учасників заходу. Мене звати Ірина Дерев'янко, і я представляю міжнародну гірничодобувну компанію «Ferrexpo», яка славиться в усьому світі не лише залізорудними окатками високої якості, а й створенням робочого середовища, комфортного для всіх без винятку, щоб співпраця була вигідною і працівникам, і компанії. Мої життєві цінності – це турбота про людей, тварин та довкілля. Саме тому моя стихія ейч ар, і я залучена до розробки та реалізації надважливого проєкту програми підтримки та адаптації ветеранів. Програма фізичної реабілітації ветеранів в нашій компанії реалізується з дві тисячі чотирнадцятого року. Але взимку двадцять третього року з поверненням в компанію перших ветеранів ми відчули недосконалість процесу. І у нас народилася ідея створення комплексної програми з максимально комфортними умовами і для ветерана, і для родини, і для колективу. Почався наш творчий процес з командою. Про створення програми для нас критично важливим було зробити все можливе, щоб наші воїни могли повернутися на свої робочі місця, тому що вісімдесят відсотків із них займають критичні робітничі професії, на які потрібна тривала професійна підготовка. В умовах дефіциту робочої сили нам дуже важливо зберегти експертизу наших ветеранів, а для цього правильно продумати їх реабілітаційний та адаптаційний процеси. Маючи досвід роботи з ветеранами з дві тисячі чотирнадцятого року, розуміємо, що ветерани будуть повертатися як з фізичними, так і з психологічними травмами, з протезуванням і отриманням різного виду інвалідності. Частина працівників повернеться з хімічною залежністю. У рамках програми підтримки ветеранів пропонуємо не лише якісну фізичну реабілітацію, а й психологічне відновлення, що не менш важливо для реінтеграції в робоче середовище та соціум. Основною ціллю нашого проєкту є дати можливість людям себе професійно реалізувати. Якщо є можливість повернути ветерана на своє робоче місце, то маємо для цього зробити все можливе. Повернення в мирне життя зробити комфортним як для ветеранів, так і для членів їх родин, тому що ветеран повертається не лише в робоче середовище, а й в родину, а він повертається вже іншим, не таким, як він був до війни. Створити робоче середовище, в якому поєднати Так, вибачаюся, в якому поєднати працівників, які працюють в тилу і на передовій, дати можливість їм подружитися, знайти спільну мову, зрозуміти, що може тригерити ветеранів, як з ними спілкуватися, як помічати, що впливає на, на їх психологічний стан, які питання задавати, а які ні. Тут наш фокус не лише на ветеранів, а й на працівників, щоб їх також підготувати до повернення ветеранів у колектив. Допомогти реплікувати нашу комплексну програму іншим бізнесам, допомогти державі адаптувати закони, щоб створити якомога комфортніші умови швидкої ефективної адаптації ветеранів в робочому середовищі та соціумі. Система адаптації ветеранів включає такі види допомоги і підтримки: повне медичне обстеження, повноцінна фізична і психологічна реабілітація, за потреби лікування хімічної залежності, соціальна адаптація та соціальний супровід, навчання з метою перекваліфікації, адаптація робочих місць під потреби ветеранів, допомога в адаптації до нових реалій родинам ветеранів. Далі детальніше проговоримо про основні етапи програми. Спілкуючись з ветеранами, ми зрозуміли, що окрім фізичної та психологічної реабілітації, їм потрібна підтримка в оформленні документів. Виникла ідея створення сервісу, який буде працювати з мобілізованими, демобілізованими та членами їх родин. Сервіс за принципом єдиного вікна працює з квітня місяця у складі трьох фахівців з юридичною та психологічною освітою. Тут панує доброзичлива атмосфера, що допомагає ветеранам відчути себе потрібним компанії і суспільству, налаштовує на подальшу плідну співпрацю. В компанії є власна медико-санітарна частина, яка оснащена кращими зразками обладнання для надання фізичної реабілітації. Кожен демобілізований спершу проходить повне обстеження на базі медико-санітарної частини. Далі лікар-реабілітолог за індивідуальним планом підбирає ветерану необхідні процедури. За потреби проводиться й оперативне втручання. Якщо ветеран потребує додаткового лікування, йому йому видається направлення до інших реабілітаційних центрів України. Передбачено санаторно-курортне оздоровлення для демобілізованих працівників, які можуть отримати індивідуальні або родинні путівки до оздоровчих центрів України. Вже десять відсотків ветеранів скористалися цією послугою. А тепер я пропоную переглянути відео про нашого ветерана Сергія Малигіна.
Війна для мене почалась дуже давно.
Ще в кінці дві тисячі чотирнадцятого року я прийшов добровольно в військкомат, місяць обучення і двадцять п'ята Дніпровська окрема повітряно-десантна Січеславська бригада. До війни працював на Полтавському комбінаті, е, слюсар-ремонтник на буровому участку, ремонтував бурові станки. Воював в розвідроті, отримав другу контузію. Прибувши по реабілітації додому, я з'явився до головного лікаря М С Ч Полтавського Г З К Ferrexpo, і вона зразу просто визвала усіх врачей. Тобто було саме інтенсивне обстеження. Много лет розвідки, обмороження ног, ну, видать, травмы, там все. У меня случилось стеноз двух артерій, сосуды артерій, прийшли в негодність, і кров перестала поступати. Тобто я міг е, без них остатися. Благодаря тим всім обстеженням, що вони предприйняли, я був направлений Іриною Володимировною в місто Київ, Державний інститут серця, де мені зробили, дуже кваліфіковано зробили операцію. Операція дуже дорога і платна. Но опять-таки, як я робітник Полтавського Г З К, е, застрахований, то есть все зробили, спасли ноги, скажімо так. І многим хлопцям, моїм побратимам, не тільки з города, і з морської піхоти, теж хлопці е, лікувались тут. Я многих знаю, після поранень, хлопці після плена, проходили реабілітацію, лікувались. Це люди з великої літери, як врачі і як люди.
Програма психологічного онлайн-підтримки в нашій компанії діє більше вже трьох років. Наразі ми її розширили на членів родин військових і залучили консультантів, які саме допомагають у реабілітації військовослужбовців. На ма-, на базі медико-санітарної частини двадцять ветеранів отримали консультаційно-діагностичну допомогу клінічного психолога. З двадцятьма двома особами проведена психотерапевтична робота з попередженням с-, симптомів П Т С Р. Ми розуміємо, що добробут ветерана залежить від соціально-матеріального положення, тому розробили соціальний пакет, який включає допомогу для родин військових. Вже дуже кортить вести щорічну премію до Дня нашої перемоги.
Важливою складовою програми є адаптація робочих місць компанії під потреби ветеранів. Робочі місця підбираються для ветеранів з урахуванням висновку медико-санітарної частини про придатність фахівця до попередньої роботи. Якщо після отримання комплексної реабілітації ветеран може повернутися на своє робоче місце, ми надаємо таку можливість. Якщо ж ветеран не може або не хоче працювати на своєму попередньому місці, ми пропонуємо йому перейти на іншу роботу в компанії, але за умови, що рівень його заробітної плати буде не меншим, ніж до мобілізації. За потреби або неможливості підібрати відповідну позицію з урахуванням здібностей та навичок працівника, пропонуємо ветерану перекваліфікацію коштом компанії, що за-, щоб за максимально короткий період від трьох до шести місяців людина здобула новий фах або наб-, набор навичок, які дозваль-, дозволять успішно працювати на новій позиції. На період навчання за працівником зберігається середній заробіток за попереднім місцем роботи. На сьогодні п'ятеро ветеранів вже працюють на нових робочих місцях. Вже навіть маємо історію кар'єрного зростання, коли після комплексної реабілітації колишній токар Геннадій перейшов працювати на інженерно-технічну посаду. Ветеранам не просто повертатися до реалій життя в тилу після демобілізації, тож, аби всім співробітникам без винятку працювалось в комфортних умовах, надаємо психологічну допомогу ветеранам, членам їхніх родин і водночас навчаємо наших співробітників толерантно спілкуватися з ветеранами і зводити до мінімуму ризик виникнення конфліктів в робочому середовищі. Низка обов'язкових тренінгів, які ми розпочали у двадцять третьому році, допомагає і працівникам, і ветеранам концентруватися на виконанні робочих завдань і з легкістю уникати потенційних негативних факторів у професійному спілкуванні. Ми розробили певний алгоритм повернення демобілізованих працівників на робоче місце, який дає можливість чітко знати учасникам процесу, які їхні наступні дії в разі чого. На сьогодні у нас повернулись п'ятдесят два ветерани, з них шістдесят сім відсотків повернулись на свої робочі місця, десять відсотків змінили посади та професії в межах компанії, більша частина, звісно, з яких з обмеженнями за станом здоров'я. тринадцять відсотків звільнились з компанії у зв'язку з відкриттям власного бізнесу або зміною місця проживання. На жаль, дванадцять відсотків із демобілізованих отримали інвалідність другої або третьої групи.
Ми надаємо підтримку не лише нашим працівникам, а й іншим ветеранам та військовим міста і регіону. На базі медико-санітарної частини більше двохсот військовослужбовців пройшли фізичну реабілітацію, і в це компанія інвестувала вже понад п'ятсот тисяч гривень. Якщо ми говоримо про програму ментального здоров'я, то вона однозначно потрібна, в тому числі і членам родин військових. Так, нещодавно син-підліток нашого демобілізованого працівника отримав психологічну травму, побачивши на власні очі смерть батька, у якого раптово зупинилось серце. У хлопця появились прояви агресії до однолітків та домашніх тварин, почав розмовляти з померлим батьком. Після успішної роботи з дитячим психологом хлопець повернувся в стабільний стан, а мати хлопця отримала рекомендації по спілкуванню та поводженню з сином. На жаль, за час повномасштабної війни компанія вже втратила тридцять три працівника. Звісно, це непоправна втрата для сім'ї. Компанія розуміє, що сім'я втрачає годувальника, тому виплачує кожній сім'ї загиблого воїна матеріальну допомогу в розмірі п'ятсот тисяч гривень. Крім того, компанія надає сім'ям загиблих, загиблих допомогу з побутових послуг. Ми розуміємо, як іноді важко підтримати лад в оселі без чоловічих рук, тому компанія безкоштовно допомагає дружинам загиблих військових з виконанням дрібного побутового ремонту. Завдяки організації центру ми позбавляємо ветерана втомлюючих речей. Фахівці центру супроводжують ветеранів впродовж всієї адаптації, надають їм всі види консультацій за програмою та допомагають у взаємодії з державними органами. Таким чином, ми нівелюємо бюрократичні речі і цим допомагаємо ветеранам краще і ефективніше соціалізуватися. Під час реалізації програми ми заручились підтримкою інших професіоналів, які мають експертизу в роботі. Це наша успішна колаборація з Veteran Hub, який допомагає сформувати нову культуру адаптації ветеранів. З жовтня місяця почали облаштовувати кімнати релаксу в структурних підрозділах компанії. Вони будуть однаково корисні як ветеранам, так і решті працівників. Такі кімнати оснащені тренажерами, які допоможуть швидко відновитися після складного завдання, розм'яти м'язи і налаштуватися на подальшу роботу. Засмучує, що є досі не вирішені важливі питання щодо зміни законодавства в галузі охорони праці, щоб люди з інвалідністю могли повертатися на свої робочі місця. Наприклад, людина з обмеженнями, згідно стандартів, не може працювати оператором бурових установок. Але якщо ми говоримо про компанію Ferrexpo, то в нас люди на цій позиції працюють дистанційно, знаходячись у зручному кабінеті, без пилу, шуму і вібрації, а не в кар'єрі. Тобто людина з інвалідністю може спокійно продовжувати працювати на цій позиції. Тому ми ініціюємо різні зміни до стандартів.
щоб дати можливість людям, які справді можуть виконувати цю роботу, повернутися на своє робоче місце і реалізувати себе професійно. Якщо ви ще не почали реалізовувати ветеранську програму, то варто це вже робити, тому що з кожним кейсом ви набираєтесь досвіду, який вам допоможе вибудувати успішну програму до того, як ваші співробітники почнуть масово повертатися. Наше майбутнє залежить тільки від нас. Будемо наполегливо продовжувати вдосконалювати нашу програму. Все буде Україна! Дякую за увагу!
Дякую, Ірино, дуже за цей проект. Дуже багато компаній зараз шукають досвід, як працювати з ветеранами. Адже дійсно багато компаній зараз будуть з цим стикатися, але, на жаль, вони не фізично, не культурно не готові. Тому дійсно треба працювати і всередині з колективом, і дійсно готувати умови, і змінювати культуру. Це дуже важливий проект. Дякую, що ви їм ділитесь, і бажаю вам перемоги. Всього найкращого. Дякую дуже.
Дуже дякую.